За безпечну експлуатацію та технічне обслуговування димових вентиляційних каналів в житлових та громадських будівлях забезпечує власник, балансоутримувач, орендар або винаймач цього приміщення. Тобто, в тому це власник, якщо є створена голова О С Б Б, то О С Б Б. Перевірка прочищення димових та вентиляційних каналів повинна виконуватися спеціалізованою організацією, яка має дозвіл на виконання цих робіт. У будинках, які обладнані приладами апаратами з відведенням продуктів згорання у димоходи, забороняється влаштувати витяжні вентиляції штучне спонукання, так звані примусові витяжки, тому що, так сказано, може бути створена зворотна тяга і продукти згорання газових приладів підуть не у димохід, а підуть у приміщення і може виникнути нещасний випадок. Також періодичній перевірці прочищення підлягають димоходи опалювальних печей, ємнісних газових нагрівачів і опалювальних котлів, які працюють сезонно не рідше, ніж один раз на рік перед початком опалювального сезону, а які працюють цілий рік, це два рази на рік, навесні і восени. Перевірки прочищення димових каналів оформляється відповідним актом, який в обов'язковому порядку потрібно один примірник передавати газоподільній організації, яка в них зберігається не менше одного року. Також хочу наголосити, що водонагрівачі, газові котли, інші опалювальне газове обладнання повинно бути обладнане автоматикою, що забезпечує відключення пальників за умов припинення подачі газу, за умов зниження тиску газу нижче робочого, погасання полум'я, відсутність тяги у димоході та перевищення температури теплоносія. Прилади безпеки при використанні газоспоживаючого обладнання – це такі як сигналізатор загазованості та електромагнітний клапан-відсікач. Сигналізатор загазованості, він подає звуковий сигнал під час виявлення витоку природнього або чадного газу, та якщо він працює у парі з електромагнітним клапаном відсікачем, він перекриває подачу газу. Ці прилади є у вільному доступі, бажано це придбати для своєї ж безпеки.